Чимало жителів міста зібралося на Різдвяну літургію у соборі Успіння Пресвятої Богородиці Мукачівської греко-католицької єпархії. Відслужив її владика Мілан. Єпископ привітав усіх із Різдвом Христовим та закликав вірників творити тільки добро.
Це дуже потрібно, щоб зрозуміли всі ті, які мають якусь посаду і державну, що вони можуть бути щасливими тоді, коли чинять добро, коли думають про інших, коли вони стараються зробити добро народу, не собі. І так, дорогі в Христі, нам треба виховувати християн у християн сумління і тих, які хочуть робити політику, щоб вони дійсно робили добро, щоб їхнє сумління було сформоване, щоб вони покуштували, що щастя є там, де я, ти, ми робимо добро.
Греко-католики Мукачева моляться за мир в Україні та просять у Бога здоров'я близьким і сили витримати випробування долі, які готує нам дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Я молюся в першу чергу за мир в нашій державі, щоб Господь всіх благословив і образумив їх, всіх, щоб всі-всі були здорові.
За добро, щоб кончилася війна, в саму першу очередь. І всім людям здоров'я, щастя у новому році. Все, все помінялося, щоб було краще жити.
Всім здоров'я і миру.
За мир у нашій державі і за здоров'я всіх людей. Най Бог дай, щоб було все добре.
Владика Мілан також помолився за мир у нашій державі. Закінчилася святкова літургія мируванням та благословенням вірників.